Вітаю вас, дорогі друзі! Ми продовжуємо говорити на тему звільнення через пізнання істини. І сьогодні мені дуже хочеться торкнутися теми Божої любові і того, як ми її відчуваємо. І також того, чи буває таке, що ми її не відчуваємо. І дійсно таке, таке трапляється в житті віруючих людей, народжених від Духа Святого. Інколи вони мають таке відчуття, що Бог їх не любить. І з одного боку хочеться сказати, до чого тут наші відчуття? А з іншого боку, це реально дійсні відчуття людини. І я це, чому я так впевнено кажу, тому що свого часу, колись багато років тому, я сама інколи це відчувала. І також в служінні людям я стикаюся з цією проблемою, коли людина каже, я не відчуваю, що Бог мене любить. Я не відчуваю цієї близькості з ним. Я молюся, прошу його, скажи мені, що ти мене любиш. А у відповідь тиша. І знаєте, дорогі друзі, дійсно, це проблема для віруючої людини. І тут не треба нам керуватися відчуттями, нам треба керуватися істиною Євангелія, яка стоїть непохитно. І тому, дивіться, що робити в тому випадку, коли ми молимося і говоримо, Господь, скажи мені, що ти мене любиш, і не чуємо відповіді. Чому таке відбувається? Ну, одна з причин. Тому що е, Бог, він є суверенний Бог. І ми не можемо його примусити говорити тоді, коли нам хочеться, те, що нам хочеться, саме так, як ми це очікуємо, тому що він Бог. З нас двох він Бог. І тому це від нього приходить його бажання, як він буде говорити, що він буде говорити, коли він буде говорити і які засоби він буде для цього використовувати. Це по-перше. По-друге, він же сказав про свою любов в своєму слові. Він же сказав про свою любов дуже гучно тим, що він віддав за нас свого Сина Ісуса Христа. І тому нам потрібно читати Писання. А вірніше, знаєте як? Читати так, щоб ми його чули. Пам'ятаєте приповість, яку Ісус розповідав про багатого чоловіка та Лазаря в Євангелії від Луки в шістнадцятому розділі? І там, що там було сказано? <clears throat> Коли ця людина, оцей багатий чоловік, він уже опинився там, де він опинився, і він розмовляв із Авраамом. І він каже: «Отче, пошли Лазаря в мій дім, в дім мого батька, тому що в мене є п'ятеро братів, які я не хочу, щоб вони прийшли в це місце страждань, нехай він засвідчить». І що він тоді сказав? Він каже, у них є Мойсей і пророки, нехай що? Нехай слухають їх. Ви знаєте, нам не просто написано читають, а слухають. Нам потрібно істину читати так, щоб ми її чули, щоб вона говорила до нас. Тому, знаєте, Коли ми читаємо Євангеліє від Іоанна, там, де сказано, що Бог так полюбив цей світ, що віддав свого Сина Єдинородного, щоб ніхто не, не загинув, але щоб мали вічне життя. Мені треба це читати, і кожному з нас треба це читати, якби, знаєте, дивлячись на себе, на своє життя і проговорюючи це в своє життя, проговорювати цю істину в своє життя, що це за мене віддав він свого Сина Ісуса Христа. Тому він так сильно мене любить. І знаєте, ще дуже прекрасне місце в Писанні є, це Римлянам п'ятий розділ. Там спочатку, взагалі з першого вірша говориться про Божу любов. І там є такі чудові слова, там сказано, що Бог свою любов довів тим, що Ісус помер за нас, коли ми ще були грішниками. Там сказано, що навряд чи хто зважиться померти за добру людину, тим більше за грішника. Ніхто не захоче помирати. Але Бог віддав свого Сина. Ісус пішов на хрест заради грішників, неправедних. Він, ну, не, не спасти праведних, а спасти грішників. І в цьому проявлена Божа любов. Тому, коли ми читаємо Писання, нам потрібно його проговорити своє, своє життя. І нам, знаєте, це наша робота боротися, це наша робота воювати з цими твердинями нашого розуму, з цими, ну, неправильними, хибними відчуттями, які можуть бути в нашому серці. І що з цим робити? Я хочу запропонувати декілька таких кроків, дуже дієвих, таких практичних. Перше, це попри наші відчуття, нам треба звернутися, звернутися до істини Євангелія. Треба її, те, що я вже сказала, проговорювати своє життя. Далі, заборонити ворогові нам говорити, діяти на нас, впливати оцим неприємним відчуттям, що Бог нас любить, тому що це є брехня. Ми називаємо речі своїми іменами. Далі, перестати просити Бога е, говорити нам особисто. А знаєте, є такі, така ще добра річ, я б так це сказала, вищий пілотаж, коли ми говоримо від Його імені. Псалом двадцять шість, там сказано, серце моє говорить від тебе, шукайте мого лиця. Ви знаєте, коли ми говоримо це від Його імені, тому що це істина, і ми маємо, знаєте, маємо оцю впевненість, ми маємо, знаєте, оце таке, таку сміливість говорити від Його імені, тому що ми Його діти викуплені, виправдані, спасені, ті, ті діти, діти, яких він дуже-дуже любить, його народ, який він зробив своїм народом. І знаєте, нам потрібно на цьому стояти. І нехай Дух Святий нам допоможе в цьому. Знаєте, нам потрібно воювати з цим відчуттям. Воно хибне, його не має бути в нашому житті.
І е, треба що ще? Треба просто стояти на тому, що це істина непохитна. І знаєте, це наша, це наша мета ходити в свободі. І знаєте, Бог хоче нас привести до цієї свободи, до цієї перемоги, до цієї впевненості. От. І я хочу сказати, відчуття вони зміняться обов'язково. Якщо ми будемо стояти твердо на істині, будемо її проголошувати в своє життя, відчуття зміняться обов'язково. І прийде перемога над тим, що нам здається, що так воно є. Насправді ні. <laughs> Насправді дійсно прийде та істина, вона наповнить нас повністю, нас всередині, вона буде наповнювати наш розум. І знаєте, ми тоді зможемо послужити іншим людям. Нехай Божа слава буде з'явлена, нехай дійсно перемога Ісуса Христа буде в кожному дні в нашому житті. І нехай Господь вас благословить.